По-перше, я хочу висловити співчуття родинам загиблих людей після сьогоднішнього обстрілу. Дуже така подія, знаєте, після якої там стає не до футболу. Тому хочеться висловити співчуття ще раз. І так, треба триматися, знову ж таки, і всім побажати нам перемоги. І подякувати нашим Збройним силам, знову ж таки, за те, що ми змогли сьогодні зіграти. Стосовно матчу, то він вийшов, я думаю, що цікавим для глядачів. Цікавим для глядачів була інтрига, були моменти, створювались вдвоє воріт. От, тому, ну так, якщо більш конкретно, можливо, то запитуйте, що вас цікавить.
Друзі, є питання? Ярослав Васильович, можливо, по таймах, якщо можна так, перший, другий тайм, оскільки вони такі дещо різні вийшли, чого не вистачило, можливо, цей пенальті швидкий у другому таймі зламав гру, можливо, ось на вашу думку, як, чого не вистачило, щоб досягнути позитивного результату все ж таки?
Ну, як вам сказати, ще є суперник, тому що говорити тільки про те, що нам не вистачило, цього замало. Хлопці робили все, що могли, але є суперник, який прибавив, і вони трішки перебудувалися, і все-таки ще погода вносить корективи, і з повітру трішки легше грати. І знову ж таки, Шахтар з початку другого тайму почав створювати тиск на наші ворота, більше пресингувати, десь ми, скажімо, не впорались з цим тиском і сильно запускали їх близько до своєї штрафної, не могли зустріти вище. Це вилилось в те, що ми отримали пенальті у власні ворота. І, знову ж таки, другий пропущений м'яч, коли Траоре нас продавив, в принципі, і, ну, якби так, холоднокровно там зупинив м'яч і розпорядився моментом своїм. Тому, знову ж таки, ми робили, що могли, але, знову ж таки, клас суперника десь виявився вищим за наш.
Якщо відкинути результат сьогоднішнього матчу, з одного боку програли, з іншого боку був цікавий футбол, як ви сказали, достатньо змістовне виконання нашої команди. І враховуючи саме головне кадрові наші проблеми, наскільки ви задоволені тим, як сьогодні команда зіграла з таким суперником?
Ну, дивіться, гра починається зі ставлення до самої гри. Я задоволений ставленням футболістів.
До тих футболістів, які не грали і чимало грали порівняно з тими, які вибули в нас і пропускали цю гру там по причинах травм, то я задоволений ставленням. Ставленням команди, ставленням кожного гравця, відповідальним ставленням до того, що ми всі, не дивлячись на втрати, ми стараємось і ми прагнемо перемагати у кожній грі. Хтось вибуває, інші заміняють їх, і цей процес показує те, що в нас є команда, яка хоче і має бажання боротись за більше, ніж вона має зараз. Але, <laughs> знову ж таки, десь нам трішки там буває, що чогось не вистачає. Але це діло наживне, я думаю, що все в нас буде добре.
Колос хороша команда зі своїми характеристиками, стандартне положення, 15 голів з 20, які забили 15 стандартів, плюс контратака, яка їм дає життя, і плюс активний результат, який їм дає енергію. Очікували важкий матч, напружений матч. Кажу ще раз, це кожен матч як фінал для нас. Ми ростемо як команда з кожним матчем і набираємося досвіду, але хочемо через той шлях бути свідомі, що ми робимо, пізнаючи стресові ситуації. Так що це ще один момент, де ми ростемо як команда, але знаємо, що ціна помилки є дуже велика, і тоді десь може відобразитися у той пас гру, яку ми маємо. Потім по рахунку, коли ти гориш, можливо, нам нема нікуди більше діватися, да, і рухатися, ніж взяти ще більше контроль і просто взяти той момент в руки, в голову і в серце, щоб перевернути той результат. Насправді, якщо хтось може таким чином зробити різницю на футбольному полі, це ми. Так що це не випадок, це не виняток, це просто є так. Все залежить від нас, від нашої гри, від нашої мотивації, від нашого технічних виконань, щоб ми такі ігри, як сьогодні, складні ігри з ментальної точки зору і з тактичної точки зору довели до кінця, як ми хочемо. Так що кожен матч буде такий, як саме, і Минай буде так, і Олександрія буде так, і буде лобовий матч з Дніпром, і з Зорею, з кожним матчем за сім фіналі, це буде та зона, стрес-зона. Але ми самі себе ставили в ту стрес-зону. Ніхто не очікував на початку чемпіонату. Знаєте, так що зараз це привілегія. Я вважаю, що це привілегія. Проходити той шлях, де ти маєш ще 7 турів до кінця і можеш виконати найбільші цілі, які ти несеш в серці. Я думаю, що розум і серце – це два обличчя однієї медалі.
Золоте медалі, да? А серце найглибші мрії знаходиться всередині. І туди рухаєшся далі. Наскільки більше емоцій, наскільки кращий рух, швидкість руху і бажання перемогти. Так що три дуже важливі очка для нас на непростому полі. Знаєте, ви самі, я поважаю Колос, завжди поважав. Цього року вони забили мало, але теж пропускають мало. Після нас і Дніпра, вони третя команда, яка найменше пропускала. Так що забити тут три, ну, можу похвалити команду за характер і за другий тайм, який показали дійсно, що це є шлях, який ми хочемо тримати до кінця. І ще краще, не тільки 25 чи 30 хвилин, хочу повний матч. Так що вимагаю від моїх хлопців повний матч грати так і в другому таймі. І це вимога. І вони це знають, що це можуть зробити.